Троє людей загинули внаслідок ранкового обстрілу столиці. Київ атакували майже трьома десятками дронів камікадзе. Проте лише 5 з них долетіли до міста. Один з дронів вгатив по житловому будинку у Києві. З-під завалів дістали два десятки людей. Вранці Росія запустила 28 дронів камікадзе по Києву. Долетіли лише 5. Збивали дрони і поліцейські.
Они стояли рядышком, недалеко от места подлетов шахидов, и просто из своих автоматов, из пистолетов открыли огонь. Это наши патрульные полицейские, представитель одной из наших спецслужб. В двух словах, ребята, расскажите, как это было.
Услышали, что летит, мы действовали в составе экипажа, в составе команды. Вот. Наша девочка увидела, откуда летит, обозначили цель. Он летел чуть дальше, в сторону Кудряшова, открыли огонь, старались брать упреждение. И после этого увидели, что он резко поменял траекторию и буквально метров в 50 от нас взорвался.
То есть вы выпустили примерно порошку из автоматов, и его сбили, да?
Ну, да, Да.
Все,
Я думаю, больше. Я думаю, больше было, да.
Один з ударів припав на житловий будинок. Люди опинилися під завалами. Вдалося врятувати 19 киян і кота на прізвисько Філя.
Котика укутывают термоодеяло. Позвоните Лене.
Згодом рятувальники дістали і тіла трьох загиблих. Це літня жінка та молоде подружжя, яке чекало дитину. Загибла була на шостому місяці вагітності. Удари по Києву посольство США в Україні назвало ганебними. Вгатили росіяни і по Миколаєву. Зокрема, поцілили у дві ємності з олією. Рідина розтіклася по вулицях міста. Додам, вранці 17 жовтня росіяни вкотре атакували і енергетичну інфраструктуру столиці на Дніпропетровщині та Сумщині.